Питання, інше питання, щоб це було на, наживо, мається, що мається на увазі, щоб це було не онлайн, а офлайн це перше.
Мгм. Да.
Ми сподіваємося, що будуть вони вже буде тепло у нас і все буде так гаразд. І ми хочемо все-таки звернемось до Олександра Васильовича, хоча б тих, не тільки в Кропивницькому, а й в сільській місцевості, і в селищах, звернутися до тих ліквідаторів, які на сьогоднішній день є. Тільки жива. От ми сьогодні говоримо тільки про живе спілкування і комунікацію.
Мгм. Да.
Ну, у нас буде так.
Присутні тут громадські організації чорнобильські, вони досить активні, і я думаю, що в підтвердження моїх слів зараз кожен
Так.
Людей віддають без проблем.
скаже, що, а, що у них вже є, у них вже є протоптані шляхи до
Дя- дякуємо.
Мгм.
кожної школи. Вони там завжди є присутніми на всіх заходах. Ми нашим планом підсилимо цей напрямок і просто його, якщо є необхідність підсилювати, то саме в територіальних громадах, ну, будемо казати, сіл та селищ. Хоча робота там, зрозуміло, поставлена також, але сила громадських організацій там не така потужна, як в містах.
Ну да.
В містах вона потужна, відчутна. Підсилимо нашим рішенням. І я думаю, що ми е, цю річницю, ну, більш потужно відзначимо вже й на рівні
Мгм.
А для старших, я знову цікаве для учнів, для
сіл та селищ.
Да.
старшокласників, для малих, звичайно, це не, вони не зовсім розуміють, але це, це цікаво. І ми залучаємо ще істориків.
Малі дуже розуміють. У мене в дев'ять років син повністю знав все про Чорнобиль, так що
Да.
Запитання.
вони розуміють.
Да, да, да.
Кажіть.
Ну, добре, добре, все, все.
Можна? До Елізи Володимирівни. А от я хотів ще також внести пропозицію, не применшуючи, ну, масштаби трагедії і всю цю ну, біль цієї трагедії, треба ж молоді ще, ну, якось показати, що як наша нація, українці вийшли з цієї ситуації. Це особливо важливо от зараз, тому що виховується покоління, що постійно там трагедії, трагедії, вже десять років, більше дванадцять вже буде Майдан і війна, да? І віри нема. А тут треба приклад, це приклад дуже надихаючий, що будь-яку біда, хоч яка вона б не була, страшенна, да? Світового рівня, виклик світового масштабу. Да? Зараз точно такий же ж виклик, ще більш, більшого масштабу, тому що загроза існування взагалі держави. І от, як от по аналогії того, що тоді вистояли, і вистоїмо, віра, щоб була, що і вистоїмо зараз, сьогодні, в ці часи.
Ну, тобто консолідація суспільства всього, щоб утримувати країну, утримують люди.
Да, саме, саме, тобто історія і мораль, і мораль всього, також, оце головне, щоб було.
Прості. Да, дякую.
А.